Овни, я вас вітаю на своєму каналі, на цьому відео. На цьому відео ми подивимося ваш таро-прогноз на березень 2025 року. Які головні події у нас відбудуться. Давайте подивимося, що чекає овнів в березні 2025 року. Що нам карти покажуть? Овни, 2025 рік, березень. Імператор. Якщо ви чоловік, то може це ви імператор, тобто ви берете відповідальність за свій місяць, тобто у вас знаходяться сили, ви берете відповідальність не тільки за себе, а й за других. Можливо, у вас якась керуюча посада, тобто ви будете справлятися своєю роботою, розподіляти фінанси між собою, між людьми, тобто ви будете справлятися з цією ролью. Якщо ні, якщо ви овен жінка, то, можливо, це ваш чоловік, або друга половинка, або хтось з знайомих, такий чоловічого характера, контролюючого, трошки тиранією попахує, але тим не менше, ця людина буде присутня у вас у березні місяці і, можливо, навіть буде вам допомагати в якихось ваших починаннях або в тому, в чому ви потребуєте. Давайте подивимося ще одну карту з цієї колоди для вас, овни, на березень 2025 року. Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це настільки задоволення всім, що происходить в вашому житті. Можливо, ви отримаєте якийсь подарунок, можливо, ви отримаєте те, чого ви так довго бажали, чого так довго хотіли і йшли. І це навіть така трошки егоїстична карта, але егоїстична не в поганому плані, а в хорошому. Тобто егоїстично задоволені собою, з чим я вас і вітаю. І подивимося останню карту з цієї колоди для вас, овни. Так. Сила, Боже мій, другий старший аркан. Я скажу, що овни цього місяця в березні рвуть і мечуть. <laughs> Я вам так і скажу. Сила. Якщо у вас є якісь Те, що ви хочете зробити, і щось було там в лютому місяці, що вам не дозволяло, якісь прегради туди-сюди, то в березні місяці ви розвієте їх так, на easy. Просто на easy, дуже легко, дуже на лайті, тому що ви відчуваєте таку внутрішню силу. Я думаю, що це все-таки ви будете грати роль імператора в березні, дивлячись на ці всі карти. І саме головне, що ви будете задоволені собою. Ви будете дуже задоволені собою, всім вашими. Тобто, ну, може, якась людина, ви щось там не могли з нею знайти спільний язик, або, як то кажуть, зламати, то в березні місяці ви її зламаєте. Ви почувствуєте ту саму силу, яка виходить із вас. І я вам скажу, це, знаєте, як море по колено. І ви зрозумієте, що просто вам немає рівних. І це все на початок березня. Дуже гарний початок березня для вас, овни. Так, давайте подивимося на наступній колоді. Що нам покажуть тут карти для овнів на березень? Шістерка жезлів, боже мій, я не знаю, це просто розклади починаються з офігенного всього. Шістерка жезлів, ви будете щось святкувати, можливо, вас покличуть на день народження, можливо, ви йдете на весілля, а можливо, це ваше весілля. В компанії прекрасних людей. Тобто це час проведений настільки гарно, настільки весело. Я думаю, що це буде навіть з алкоголем, але тим не менше, у вас буде що святкувати. Ви будете мати якусь таку подію, з якою ви захочете поділитися з усім світом. І ви будете мати з ким ділитися і з ким відсвяткувати це. Давайте подивимося ще одну карту для вас, овни. Четверка чаш. Ну, якщо це все-таки ви йдете на якесь таке велике застілля, то трошки ви все-таки потім будете відпочивати і жалкувати, що трошки, може, там перепили, але нічого страшного. Четверта кубків – це трошки, знаєте, така антипатія до чогось. Можливо, вам, ну, можливо, ви там загоритеся чимось, знаєте, і початок березня, перша декада березня, ви так, все, я йду, я покоряю мір, та-та-та. А потім так чуть-чуть і така, я устала, я змучилась. Вот. Тому, ну, це карта така, вона не є чогось дуже поганого, але це, можливо, ваш настрій трошки так, трошки зміниться, трошки буде поганий настрій. Подивимося ще одну карту для вас, овни.
Про що я й говорю? Четверка мечей, да. От мені щось мені підказує, що ви йдете на застілля якесь, може навіть на весілля, і після того вам потрібен буде чуть-чуть такий відпочинок. Або, можливо, це ви дуже багато будете працювати, там, можливо, навіть хто популярна особистість, виступати на публіку, і трошки на середину березня ви почуєте таку втому. Ви почуєте таку втому, і в цьому немає нічого поганого. І моя порада вам, порада від карт: відпочиньте. Відпочиньте, тому що перезагружати організм – це дуже-дуже необхідно для нас в такий час. Так, і подивимося ще на одній колоді, які головні події для нас підготував березень місяць для овнів. Подивимося, що карти нам скажуть. Так. П'ятка жезлів. Так, це якась конкуренція, але конкуренція в плані здорової конкуренції. Можливо, ви конкуруєте за якусь посаду, можливо, ви конкуруєте за якийсь бізнес, і у вас є конкуренти. Можливо, ви конкуруєте в любовному плані, я не знаю. Але, тим не менше, ця карта нам показує конкуренцію. Тобто ви будете відчувати те, що вам треба відстоювати своє місце під сонцем. Подивимося ще одну карту. Але я вам скажу, по імператору ви готові до цього. Імператриця, Боже! <laughs> Дуже гарно. Якщо ви овен жінка, то я скажу, готуйтеся отримувати подарунки, компліменти. Можливо, це саме той імператор зробить вас своєю імператрицею. А ви знаєте, де той такий імператор до вас прийде в життя і зробить вас своєю імператрицею. Також ця карта нам показує, як ви бачите, така дуже гарна карта, можливо, хто планує, дізнається про вагітність в цьому місяці, або навіть в цьому місяці народиться дитина. З чим я вас вітаю. А взагалі ця карта, якщо ви маєте свій бізнес, власне, особливо, якщо це зв'язано з красотою, тобто салони, або, наприклад, з сладостями, то ваш бізнес буде успішний. Це прибуток, це дуже хороша карта на прибуток. Тобто прибуток буде, гроші будуть у березні. Під кінець березня точно. От середина березня ви трошки, початок березня, тобто ви от будете діяти, сили, все. Середина березня ви трошки-трошки будете втомлені, але результати ви починаєте получати в третій декаді березня, і причому результати дуже хороші, дуже хороші, навіть більше, ніж ви надіялися.
І остання карта для вас, овни. Туз жезлів. Про що ми і говоримо? Це, по-перше, це дуже велике наповнення організму енергією просто. Якщо це про стосунки, якщо у вас з'явиться хтось а про стосунки, то це стосунки дуже страсні, дуже, тобто хтось вас буде <laughs> дуже-дуже бажати. Ось, а взагалі це така карта, якщо у вас знайдеться якась нова ідея, з'явиться в голові, то ви відразу прийметеся її втілювати в реальність. Тому що це карта риску, це карта «я не боюсь нічого, я йду, я загорівся, я це зроблю, це можливо, це моє». З чим я вас і вітаю. Овни, ну це не дивно на вас, тому що всі ми знаємо, які ви овни, ви сильні, ви працьовиті, у вас багато ідей. Тому дуже хороший місяць. Єдине, що середина місяця, можливо, ви трошки відпочинете перед тим, як почнете свою боротьбу з кимось, конкуренцію, і у вас з'явиться оцей відпочинок, вам дасть наснаги і дасть таку нову ідею, як покращити, можливо, свій бізнес, або, можливо, як перейти на нову посаду в роботі, як знайти більше клієнтів і тому подібно. Тому, овни, я вас вітаю, місяць у вас прекрасний. Ми просипаємося від цієї зимньої сплячки і починає в людей з'являтися енергія, хороші позитивні емоції. Я вас вітаю і бажаю вам дуже-дуже хорошого місяця.